10 травня у галереї Соборна відбувся прем'єрний показ фільму П'яте Євангелія режисера Олени Каретник. Це одна з перших стрічок, створених за сприяння синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви. Год назад е произошло такое важливе событие у, хри у християн е – відкриття плащаниці. Тобто раз в 25 років літ е виймають із Кіота і виставляють на поклоніння християнам. І поэтому ми рішили етат важное, это важное збиття отразить в своєму фільмі. Плащаницю потрібно вміти читати про це у фільмі. Безліч неспростовних фактів засвідчує древнє полотно, тому й називають його п'ятим євангелієм. Актор Сергій Чуркін, що зіграв у стрічці роль Іосифа Аримафейського, уже має досвід зйомок у фільмах на біблійну тематику. каже, щоразу поринаючи у роботу, прагне якнайкраще відповідати персонажеві. Євангеліє євангелії читали не один раз, але одноділока, коли ти виступаєш з сторони чтіця да, там интересуешься трактовками и прочим э, Евангелия. И совсем другая ситуация, когда тебе предлагают вдруг воплотиться в один из персонажей Евангелия. Конечно, совсем другая, конечно. И, наверное, чисто вот актерская что ли, профессия. То тебе сразу эти одразу которых персонажі, удалось, вдалося сыграть, вони точно тебе становятся ближче. Ти немножко прикоснувся к життя, их характеру, к тем событиям, которые их які И Вот эти уже персонажі точно становятся намного ближе і понятнее. Робота над фільмом тривала близько року. За цей час знімальна група побувала у Турині, в Криму природа якого найбільше відповідає євангельським пейзажам, та у Дніпропетровську. Тут зберігається копія туринської плащаниці, створена із застосуванням провідних технологій стараннями місцевого священника. Плащаниці фільму много, але наш фільм відрізняється тим, що ми не старалися розповісти про е, различних исследованиях, анализах о, е, о подлинности площаниці. Ми хотіли показати, що плащениця это саван Ісуса і це велика святиня. І я думаю, що вот це найголовніше а поклонення цієї святині і о тому, що це важлива реліквія для християн. По завершенню показу глядачі не поспішали розходитися та охоче спілкувалися з режисером.